Добрий день. Сьогодні хочу показати всім свою кімнату. Мені багато в коментарях пишуть, запитують, і як я проживаю, яка в мене кімната, які в мене условия. Я вже знімав відео, я показував, як я роблю вправи в кроваті, і як я піднімаюся, мене мама зачіпляє, я стою. От я сьогодні вирішив показати ще раз свою кімнату. Ось моє універсальне ліжко. Я його отримав в цьому році. До цього у мене було також ліжко, мені купували його зразу після аварії. Зараз я отримав нове ліжко. Правда, не таке, як я хотів. Я хотів універсальне ліжко з електроприводом, але мені, на жаль, відмовили. Далі у мене шведська стінка. За допомогою неї я піднімаюся, мене мама зачіплює, і я стою. Далі в мене шкаф. В шкафу знаходяться всі мої ліки. Мамі удобно брати їх і давати. Такими ліками я користуюсь кожного дня. Ще в мене є телевізор. Його мені подарували друзі на день народження. Моє, щоб я міг дивитися футбол. Я з дитинства дуже-дуже полюбляю футбол. Отака моя кімната. Ще я отримав настольний столик для того, щоб я міг їсти в ліжку. Але я дуже рідко ним користуюсь для того, щоб їсти. На ньому мама в основному робить всі перев'язки, готує. Оце таке. Отакий, отака моя кімната. Дякую, що подивились. Підпишіться, будь ласка, на мене та залиште коментар. Слава Україні!